Історія дорослішання Венздей. Ніби нікого. Так-так. Сиди тихо.
Мене облишили.
Hasta la vista, baby. Ось би нам дитинку. Дивися, вона ідеально нам підходить. Ми будемо твоїми батьками.
Я рада, але давайте без цьомчиків.
Тобі час подорослішати. Ходімо зі мною. Прошу, юна леді. Трохи магії. Кулька змінилася.
Це знову ти? А де мій одяг?
А ось і сукня. Будь обережна з ножицями. Венздей сподобається. Приміряй. Намалюй білі горошинки.
Річ черевики. Мені час. Нарешті я одна, можна чилити у своїй кімнаті.
Венздей. Посидиш із братиком. Пакслі поводься добре.
На, грайся, тільки не відривай мене від справ. Який ти нудний. Пограй зі мною. Ну, пограй, гей. Відчепися, я зайнята. Дай мені його. Я ж казала не заважати. Ну все.
Як ви тут, діти? Пакслі? Що сталося?
Здається, мене зараз покарають. Мамо, дивись, у мене тепер дві іграшки. Люба сестричка, обіймашки. Ні-ні, без рук. Тьомчики.
Як вони схожі на нас. Ходімо, Карамія. Зшиємо пачку для Венздей. Візьми стрічку. Проший її вручну. Зроби складку. Це вбрання не годиться для танців. Приміряй пачку. Новий топ. Вуаля!
Що це на мені?
Ходімо, Люба, ти вчитимешся балету. Це тут. Тобі все до снаги.
Балет. Як нудно.
А ось інші дівчатка.
Ти така гарна. Обіймашки. Ніяких обіймашок.
Дівчатка, всі до мене.
Ой, ми тут.
Покажіть, як ви танцюєте.
Це було надто просто. Ну як, пані Вайт?
Повторіть поворот.
Не вдається. Підводься, я тебе навчу. Повторюй за мною.
Okay.
Готова?
Оце стрибок. Вдалося.
Ви розумнички.
Ти моя найкраща подружка, Венздей. Ну, ми обіймемося. Мені таке не подобається. Ну чому? Дорослі не обіймаються. Хочу стати підлітком.
Бажання виконане. Нарешті. Я майже доросла. Де моя валіза? А ось і вона. Зараз доберемо щонебудь стильне. Це не те і це. Еніт, навіть тут твої кольорові речі.
Oh.
Хочу приміряти. Прошу. Чогось бракує. Блискіток, твій комірець.
Ні-ні, тільки не рожевий. Так краще.
Нові черевики. Ошатна спідниця.
Чудово. Пакслі, чи ти готовий до плавання? Я боюся. Там так глибоко, навіть дивитися страшно. Ніяких сліз. Що це? Переказую вітання Аріні. Пиши в коментарях «Привіт, Лалілу», щоб потрапити до наступного ролика. Ну все, йди. Ой, Венздей, ти не бачила мої окуляри? Я не знаю, де вони. Ага. Побачимо, як ти плаваєш. Hasta la vista! Тільки я можу так робити з братом. Річ, ти знаєш, що вдіяти. Вони погані. Зараз покажу, як треба. Не хвилюйся, вони отримують належне. Познайомтесь із моїми улюбленцями. Піран'ї! Допоможіть!
Юна леді, вас відраховано.
Ну й гаразд. Стоп. Академія Невермор – те, що треба.
Тобі знадобиться шкільна форма. Підготуй тканину. Приклади викрійки. Виріж деталі. Проший на машинці. Жакет готовий. Приміряй.
Є.
Річ приніс спідничку. Фірмовий логотип академії.
Я готова.
Люба, нам вже час.
Поїхали.
Ми з мамою теж тут навчалися. Ми будемо сумувати, крихітко.
Без рук.
Ой, ну гаразд. Яка наша дівчинка доросла.
Ну все, бувайте. Венздей! А як же я? Обіймемося на прощання. Гаразд, маєш 2 секунди.
Які вони милі. Все, я пішла.
Hmm.
Треба озирнутися. Геть, відчепися. Несподівана зустріч. Еніт, і ти тут. Венздей. Ніжності не для мене. Два кроки назад. Дівчатка, вітаю. Час заселятися. Так, директоре Вімсе. Яка кімната дістанеться Венздей? Наміть коло. Хоба. Виріж кільце. Чорний термоклей. Намалюй павутинку. Молодець. Різнокольорова плівка. Встав в отвір. Ми вже всередині.
Mm.
Я чекала кращого. Все таке яскраве. А це вікно. Треба його трохи вдосконалити.
Yay!
О, нова сусідка. Знову ти? Венздей. О, ні. Допоможіть. Чия половинка кімнати подобається тобі більше? Залиш рожеве серце в коментарях, якщо Еніт, і чорне, якщо Венздей. Мені потрібно приділити час письменству. А ось і моя улюблена машинка. Моя героїня починає нове розслідування. Гей, Еніт, тобі записка. Мене запросили на побачення. Що ж вдіяти, що вдягнути? Венздей, допоможи. Ти не бачиш, я зайнята.
Please.
Ми ж подруги, я так хвилююся. Часу залишилося обмаль.
Okay.
Гаразд. Ти найкраща. Ходімо до Лалілу. На побаченні не обійтися без зв'язку. Нам знадобляться стаканчики. Прибери кришку. Вкрий акрилом, з'єднай синельним дротом. Прийом, прийом. Тепер можна все проконтролювати. Дріт веде просто до парочки. Венздей, чи ти мене чуєш? Чую, чую. Що у вас там відбувається? Він запропонував полуницю, але в мене алергія. Рятувальна операція «Шпигун річ». Дякую. Що це було? Цікаво, куди воно веде? Це була рука? Що за звуки? Треба подивитися. А це ще хто? Цілуй її, бро. Прийнято. Ти така красуня. Іди до мене, крихітко. Венздей, прийом. Та що ж там? Я зрозуміла, план кричати.
Я зробив що-небудь не так.
Oh my God.
Ситуація вийшла з-під контролю. Що ми накоїли? Еніт. Бро! Що це було? Я робила, як ти сказала. Не сваріться, підете з нами на бал. На бал?
Hmm.
Звучить непогано. Лалілу, тепер я точно доросла. Як скажеш. Мені потрібен образ для балу. Буде зроблено. Заглянемо в зошит із ескізами. Це не підходить. Ну ось, ідеально. Виберемо святковішу сукню. Акуратно виріжемо. Готово. Ану, приміряй.
Woo!
Стильно. Потрібні аксесуари. Окей. Чорний фоаміран та ножиці дорівнює комір і пасок. А як щодо зачіски?
Hmm.
Повернися, красуне. Я маю чудовий вигляд.
Thanks.
Провести тебе? Ні-ні, я сама.
Ew.
Яке все кольорове.
Hi.
Венздей, ова! Тільки не обіймашки. А ось і ми, пані. Ти така прекрасна.
Well, hello there.
Хвилиночку уваги. Конкурс на найкращий танець. Це наш шанс. Ходімо.
Hmm.
Ох, а це обов'язково. Отже, наші конкурсанти.
Oh no.
За що мені це?
Come on.
Ну ж бо, ти круто танцюєш. Конкурс починається. Хай щастить. Ми теж хочемо спробувати.
Yes.
І ми. Раніше почнемо, раніше закінчимо. Спершу загальний танець. Нам чудово вдається. А тепер кожна пара танцює окремо. Готовий. До справи. Танцювати разом із нами. Став уподобайку, щоб Венздей і Ксав'є стали королем і королевою балу. Фірмові рухи Венздей.
Hmm.
Де мій партнер? Гей, друже. Повторюй. Браво! Ви найкращі!
Okay.
Отже, корони отримують Венздей і Ксав'є. Ви їх заслужили. Передбачувано. Венздей, ти станеш моєю дружиною?
Yes.
Ксав'є. Я такий щасливий. Ого, Венздей незабаром стане матусею. Який милий животик. Отож, це не мій стиль.
Hey.
Лалілу, вдій бодай щось. Бачу, в чому проблема. Намалюй трояндочку, оздоби стразами.
Thanks.
Інша річ. Настав час познайомитися з іншими матусями.
Hello there.
Я Венздей. Класний животик.
Huh?
Хочете випробувати фортуну? Лотерея. Візьмемо.
Yes.
Виберіть квиток.
Okay.
Цей. Що ж там? Лалібакси. А в нас подорож на острів. Мерщій.